Вітаю на огляді рекуператора SmartStream серії AIR Q. Ця модель є флагманом нашого модельного ряду. Повний цикл від початку розробки програмного забезпечення до старту продаж тривав трохи більше двох з половиною років. За цей час ми невпинно працювали над тестуванням продукту та покращенням алгоритмів системи. Почнемо з того, що ви отримуєте з коробки, а з детальним відеооглядом комплектації ви можете ознайомитися у описі під цим відео. Отже, у комплект входить вентиляційний канал довжиною шістдесят сантиметрів, алюмінієвий накопичувач тепла, внутрішній модуль, у якому розміщено два незалежних спеціально модифікованих вентилятора, автоматизована система балансування повітряних потоків, котра захищає кімнату від негативних зовнішніх впливів, таких як сильний вітер, перетяг та продув рекуператора. Технічні характеристики. Продуктивність задається індивідуально у діапазоні вісімнадцять — п'ятдесят три кубічних метрів на годину. Керування віддалено з інтеграцією у домашню мережу через мобільний додаток. Ця модель не має кількісного виміру режимів роботи, адже вона налаштовується індивідуально, знову ж таки, під ваші потреби. Споживча потужність системи чотири вати на годину, місячне споживання за умови роботи двадцять чотири на сім два і дев'ять кіловат на годину. Шумове навантаження в залежності від продуктивності від дванадцяти до двадцяти п'яти децибел. Тепер більш детально розглянемо принцип роботи, програмне забезпечення та особливості експлуатації. Принцип роботи базується на поперемінному включенні вентиляторів, котрі забезпечують витяжний та припливний цикли провітрювання. Під час витяжного циклу нагрівається теплоакумулятор, котрий в свою чергу підігріває припливне повітря. А тепер детально розглянемо можливості моделі. Основною особливістю цього рекуператора є інтеграція у домашню мережу Wi-Fi і повне дистанційне керування через мобільний додаток. Також ми автоматизували роботу балансувальної діафрагми, і це дало нам можливість створити активні алгоритми захисту від вітру і інших негативних атмосферних явищ. Повний контроль над збалансованим повітрообміном створює алгоритм стабілізації обертів вентилятора, котрий при певних погодних умовах самостійно перекриє рекуператор, що дасть змогу зберегти ваш клімат від агресивного зовнішнього середовища та втрат дорогоцінного тепла. Однією з практичних цікавинок нашого рекуператора є можливість отримати оновлення системи не тільки мобільного додатку, а власне рекуператора в цілому. Це означає, що незважаючи на час, коли ви змонтували рекуператор і версію програмного забезпечення, ви завжди будете отримувати нові функції, а ми матимемо безмежний простір для покращення та розширення функціоналу самої системи, і це все без преміум аккаунтів та підписок. Як користувачі певних систем розумного будинку, ми розуміємо, з якими складнощами може стикнутися клієнт у випадках виключення Wi-Fi чи перебоїв в роботі мережевого обладнання. Тому ми неабияку увагу приділили автоматичному і швидкому підключенню рекуператора до вашої інтернет-мережі. І навіть якщо у вас з ладу вийшов роутер, то провітрювач буде відпрацьовувати ваші налаштування і забезпечить роботу активних алгоритмів захисту.
У рекуператорі AirQ втілена потужна система аварійного захисту від охолодження кімнати. Наприклад, ви поїхали з сім'єю на зимовий відпочинок і за час вашої відсутності вийшла з ладу система опалення. В цей час провітрювач буде працювати і як не крути, в якийсь момент ваша оселя охолоне, бо немає динамічного надходження тепла. Але не за AirQ, бо він має вбудований датчик температури, і коли температура витяжного повітря опуститься нижче комфортної, він, відпр... він відпрацює і закриє автоматично рекуператор, тобто відключиться повністю та перекриє його роботу. І буде відкриватися з певним проміжком часу, зчитувати тепло витяжного повітря, і якщо температура в вашому приміщенні не піднялась до комфортної, він не буде працювати. А тепер ми розглянемо сам мобільний додаток, його архітектуру та варіанти налаштування системи. Отже, перш за все, вам потрібно завантажити на телефон мобільний додаток. Потім створити свій аккаунт, яким можна поділитися з рідними. Архітектура додатку створена для зручного масштабування. Ви можете створити будь-яку кількість локацій, будь то батьківська оселя, ваш офіс, квартира та заміський будинок. Всі ці об'єкти ви будете керувати з одного середовища. Далі у ієрархії системи йде кімната, у якій ви змонтували провітрювач. Їх у локації може бути безліч. Умовно, у вас три спальні, студія та кабінет. При створенні кімнати вам буде запропоновано вказати її площу, для того, щоб рекуператор одразу налаштувався на енергоефективний режим роботи. Особливістю кімнати є те, що ви можете підключити до неї необмежену кількість рекуператорів, а програмне забезпечення об'єднає їх у один організм і вам відкриються додаткові функції синхронної або асинхронної роботи системи та мультиплікується продуктивність. Тепер перейдемо до безпосереднього налаштування провітрювання. Всі налаштування відбуваються у меню кімнати. Ви можете дистанційно включити, виключити рекуператор з його повним закриттям, обрати два спецрежими: нечутний, поставити його на паузу до шістдесяти хвилин, та турборежим для експрес-провітрювання також до шістдесяти хвилин. Зайшовши в налаштування кімнати, ви можете змінити назву кімнати, задати основну продуктивність рекуператора в межах вісімнадцять п'ятдесят три кубічних метра, активувати нічний режим роботи та задати йому продуктивність. При приєднанні наступних провітрювачів відкриється функція дихання та циркуляція. Дихання – це одночасна робота провітрювачів, циркуляція поперемінно. Із заключеним налаштуванням є безпосереднє налаштування периферії внутрішнього модуля. Зайшовши в це меню, ви можете побачити статус підключення до мережі, ай ді номер провітрювача, доналаштувати діафрагму. Рекуператор в залежності від продуктивності самостійно визначає оптимальне положення діафрагми, що дає змогу провести попередній захист від вітру та передуву. Але бувають випадки, коли потрібно додатково прикрити діафрагму, тому ви можете провести цю процедуру у ручному режимі шляхом переміщання повзунка. Якщо з певних причин вам потрібно виключити світловий діод рекуператора, то це можливо.
Функція «Перезапустити пристрій». Вона виконує калібрування балансувальної діафрагми. На прикладі, коли ця функція потрібна. Зимою відбувалася аварія на лінії електромережі, а за вікном лютує негода. То ви можете скористуватися аварійним закриттям рекуператора, щоб відсікти будинок від зовнішнього впливу. Після того, як відновиться електропостачання та запуститься обладнання, тоді напускаєте, натискаєте перезапуск, і рекуператор самостійно калібрує положення діафрагми відносно заданої продуктивності. І остання функція – видалення пристрою. Вона видаляє прилад з локації, проводиться скидання до заводських налаштувань, після чого вам потрібно буде провести перепідключення рекуператора до системи. Ми ознайомилися з можливостями системи. Тепер я хочу розказати, у яких випадках варто обрати саме цю модель. Перший і найрозповсюдженіший – це комплексне провітрювання приватного будинку. Адже коли стоїть задача керувати всіма рекуператорами, на ділі виходить доволі складне завдання. У якійсь кімнаті ви втратили пульт, інша кімната знаходиться на вітряній стороні. Підростаючі діти, котрим ще не можна довірити керування інженерними мережами будинку, всі ці проблеми вже вирішено у цьому рекуператорі. Маючи постійний і повний доступ до налаштувань всіх кімнат з одного середовища, ви просто позбавлені вище перечислених проблем. Децентралізована система провітрювання, вона в будь-який момент може масштабуватися, тобто ви можете придбати для проби один рекуператор і без труднощів демонтувати решта через певний період часу. Велика кількість потрібних захисних функцій, котрі будуть дійсно працювати, а не імітувати роботу, видаючи сповіщення, що все окей, але по факту все вкрай погано. І останній фактор – це найновіша модель рекуператорів на ринку з багатьма функціями, котрі відсутні у інших представників. Тому якщо ви прагнете сучасних технологій, то AirQ буде завжди крокувати в ногу з останніми тенденціями світу рекуператорів, а разом з нею і ви. Оскільки, щоб оновити рекуператор, не потрібно буде купляти новий чи його демонтовувати, висилати за окрему доплату. Ви будете отримувати свіжі оновлення на постійній основі. І поки решта ще вагається, ми впевнено ведемо вас у світ здорового мікроклімату. Дякую за увагу! А ознайомитись з іншими моделями нашого виробництва ви можете у описі під цим відео або на офіційному сайті.